Капець. Так, стіл скрипучий. Це ж у нас легка, правильна лінієчка, я ж не помиляюся. Тут щось я не бачу, де і написано. Ну, начебто як, це має бути е, легка. А, і так воно і є. Максимально легенький. Це кайф. Це от, знаєте, е, та суміш, е, яка, ну, маю на увазі легенька суміш, вона для розігріву. Я перед цим курив Magic, теж від Paradox, добив баночку, там якраз на один раз осталося. Я його добив, але на червоній. І е, він був міцніший, так як я і говорив, що на червоній чаші завжди чомусь виходить міцніше. А на фанерці вообще лайт-лайтовіший. Це от те, те, що мені зараз потрібно. Тобто в мене зараз робочий день, і я не хочу, щоб мене винесло нахер. І забив. Зараз його прокурю, розслаблюсь і піду далі собі працювати. І